Доброго дня! Вас вітаємо в нашому шоурумі. Сьогодні я розповім вам про наш асортимент термопанелів. На сьогодні ми створили саме для вашого ідеального фасаду безліч відтінків, які зроблять будь-який фасад ідеальним, унікальним та з характером. Це не лише про відтінки, це про якість, про швидкість монтажу, це про енергозбереження. З нашими термопанелями ваш фасад буде не тільки максимально привабливим, з нами ваш фасад буде теплим та ви зекономите свій час та ресурси. Хочу звернути увагу на товщину даних панелей. Ми можемо регулювати її саме під вас. У нас є як і звичайні рішення в простих кольорах: білий, чорний, сірий, так і безліч інших відтінків. На сьогодні є їх 14. Тому я запрошую вас до нашого шоуруму, щоб познайомитися з новим продуктом від Grenada Stone. Створюйте ідеальний фасад разом з нами.